Вітаю гостей каналу та підписників Бджолина родина. Сьогодні мали змогу заїхати на пасіку, пробігли так, загалом глянули обстановку. Ну, особо то й немає що в них передивлятися, так як ми готували досить таки надійно пасіку для зимівлі. Пробігли, передивилися на рахунок підмору. Підмору, до речі, ну, можна сказати, що майже немає. Основна маса сімей то його практично взагалі немає, а в деяких сім'ях то, ну, зовсім малу кількість. Пробігли, почистили, щоб була нормальна вентиляція, щоб не було загороджені льоткові отвори, щоб не були загороджені мертвою бджолою, щоб здійснювалася вентиляція, так як у нас вентиляція здійснюється через льотки, днища глухі, тому за цим потрібно слідкувати. Ну, ось, йди покажеш. Ну, ось для прикладу, наприклад, ось цю сімейку почистили, ось це така кількість підмору. Ну, тобто, як бачимо, взагалі там немає. В цій, наприклад, теж я пробігав так, побачив, що не дуже є підмору, та потім вже по пасіці пробігав, заглянувши ось в загороджувач, якщо нічого немає, то там навіть і не чисто. Візьми звідси тако покажи. Ну, так ось. Мишей, до речі, теж не було виявлено. Ну, взагалі, обично там, якщо така кришка, кришки такі валяються там по боках заставних на краю вулика, на прильотних дошках, це може свідчити про наявність мишей. Але, ну, в нас не було виявлено. До речі, відколи займаюся бджільництвом, то ще й ні разу такого не було, щоб миша вскакувала. Ну, ми прикриваємо льотки таким чином, вже там, якщо на оту розчоску поставити, то загалом вона й, ну, не повинна потрапити. Хочемо показати кілька сімейок вже, як ми тут, як сидять. Ну, на цьому крилі більш-менш сім'ї в нормальному стані, тут і, в принципі, нема за що переживати. Ось, як бачимо, загалом вроді би як той сухенькі полотнини, по стінках вологи немає, але ось, наприклад, на мішку вже по чуть-чуть починає з'являтися, але це така кількість, вона не критична. Воно навіть там по мішку, то воно збіжить на краї, там загалом шкоди ніякої не принесе. Ось така сімейка сидить.
Ця вуличка, бачимо, ще глибоко не піднялися, тут вже почали потрошки підійматися. Прикриваємо, бо оператор сьогодні в нас трохи ненадійний. Може тікати, якщо бджоли будуть. Основний оператор сьогодні виходний. Працюємо з підмінним. Ну, це була сімейка, це Бакфаст. Тут бачу, що це в нас карніка з маткою 23-го року ще, до речі. Теж бачимо, що сім'я в спокійному стані, все в них гаразд, нічого їх не турбує. Ось одна глибше, друга, третя, четверта, ну і п'ята вуличка. А ну давай, накриваю. Тобто, ну, за такі сім'ї, як бачимо, що сім'я ще знаходиться на початку рамок, тут, ну, навіть і переживати нема за що. Як бачимо, вони тільки но піднялися доверху. Там, якщо взяти місяць тому при огляді, ну, якщо я не помиляюсь, ну, можливо, це не конкретно ця сім'я, але більшість сімей сиділи глибоко, там навіть і не було їх зверху видно, більшість сімей на низу рамок ще знаходились. Це теж карніка. Бачу, що матка ще навіть 22-го року. Ми її в цьому році не поміняли, так як, мабуть, вона проявила себе. Це, ну, нормально себе проявила, ця сімейка з дворамкового відводка. Ну, дворамковий відводок, я маю на увазі, це дві рамки розплідних і одна кормова. Так як вони розвинулися на медозбір соняшнику, то ми їх не об'єднували, тому маточка. Але вже бачимо, що матка, скоріш за все, вже не дуже якісно працює, бо сімейка на один, два, три вулички тільки. На цей рік її вже будемо по-любому замінювати. Хто раніше встигне, чи сім'я її поміняє тихою зміною, або ж ми замінимо. Ну, загалом така картина, якби все нормально, все good. Пішли, може, ще племінну покажемо Бакфаст. Дивись там обережно. Так, де вона в нас тут знаходиться?
Бортовий журнал. А, ось. 140-ї лінії. Тут, це, до речі, ми цього року від неї прививалися, то досить себе таки хорошо показали бджоли. Тобто бачимо, сухенько, все гаразд. Мені бувало, глядачі казали, що так буде точно волога. Тут навіть і бокових немає колодців для вентиляції. Вентиляція тільки через льотки, але, як бачимо, все сухеньке, все гаразд. Ну ось. О, а це що в нас за жучок живе ще, диви? Біля бджіл всі зимують. Ну, тут взагалі гарна картина. Тут один, два, три, чотири, п'ять. П'ять і досить таки, ну, добре сидять. Тут навіть немає признаків, щоб їх щось турбувало. Бачимо, спокійно, клуб набитий, нічого їх не турбує. Ну, це в нашому регіоні так, ну, з нашим кліматом і медоносною базою, то це, ну, це вважається, на моїй пасіці це вважається хороша сім'я, коли 5 вуличок. Так як ми досить таки інтенсивно працюємо на медозборі соняшнику. Ну і відпрацьовуємо там, наприклад, на одному масиві соняшника і потім заздалегідь стараємося, <clears throat> ну, ще під час цвітіння знятися і перевести пасіку на масив іншого соняху, який там, наприклад, на тиждень пізніше цього відпрацював. Таким чином пасіка працює в нас, ну, основна частина пасіки працює 3-4 тижні на медозборі соняшнику, а на соняшнику, ну, зношуються вщент сім'ї. Це, до речі, тихої зміни була матка карніка. Теж подивимось, як вона. Тут була маточка старенька вже, але, ну, ось бачите, теж досить таки хорошо сидять. 1, 2, 3, 4, 5. Бачимо, що бджола сіренька, але вже й так як в нас на пасіці є бакфаст, то ось бачимо, що де-не-де проявляється жовтизна. Ось, наприклад, бджілка. Ну, основна маса, то, звісно, сірі. Теж доволі таки нормальна сімейка. Взагалі, я помічав, що матки тихої зміни досить таки хорошої якості виходять.
Але це якщо з F1 тиха зміна на F2, то ще якби, ну, досить так в більшості випадків не дуже сильно просідають там її характерні якості, там, скажімо так, переваги, не дуже втрачаються ще на другому поколінні, а вже на третьому, то зазвичай вже просідає там, медопродуктивність може просідати, може проявлятися агресія і так далі. Ну, тобто ми там вже на третє покоління, ну так, з часом бджолярування, то все-таки вже не допускаємо маток в третє покоління. Стараємося, щоб були матки F1. Ну і інколи там, якщо тиха зміна і там, наприклад, резервної не було, то, ну, буває, ще працюємо другим поколінням. Але це друге покоління, скоріш за все, що, ну, матка буде ліквідовуватись на цей сезон. Так що так от. Ну, загалом то й нема що показувати, що тут по суті показувати, як тут все гаразд. Пасіка зимує, підготовлена. Втрат, до речі, ще не виявлено на пасіці під час зимівлі. Ну, загалом, я думаю, що все буде гаразд. Так як ми, ну, готували досить таки. Ну, в нас же ж не промислова пасіка, у нас пасіка там досить таки, ну, невелика в нас пасіка, скажімо так. Ну, для когось це велика, для когось це взагалі нічого. То, ну, все-таки до чого я веду, що ми під час там формування до зимівлі сімей там і якби підготовка сімей до зимівлі, то ми можемо, ну, маємо можливість через не можу інколи, але все-таки приділити увагу кожній сім'ї, щоб провести через зимівлю. Взагалі так, щоб, ну, не то, що похвалитися, але за час мого бджолярування, то якось так мені повезло, мабуть. Я втратив з минулого сезону я втратив дві сім'ї під час зимівлі, а так до цього ще втрат не було. За час бджолярування це дві сім'ї, що я втратив, але вони були, ну, скажімо так, невеликої сили, плюс минулого року я все-таки трошки не допрацював з кліщем, тому дві сім'ї відійшло. Ну, там по всіх признаках було, що все-таки вони були трошки закліщовані. Одна сім'я, це дві пропало, а одна, то, звичайно, якось вони дотягнули з горем пополам до весни, але весною геть поганий розвиток був. Потім буквально на початку травня вони затіяли тиху зміну матки, і, ну, було помічено, що сім'я була закліщована.
Тому були проведені комплекс робіт там, поки вони міняли матку, створився безрозплідний період. Легенько їх пролили, і загалом вже потім все було добре в них. Взагалі там от, кліщу, в боротьбі з кліщем варто приділяти досить таки багато уваги, тому що ну, це дуже, дуже такий прожерливий шкідник, який губить цілі пасіки, якщо не досить, ну, не проявляти ефективну боротьбу з ним. Я сам був свідком, коли пасіки в 30 плюс сімей йшли зимувати необроблені від кліща, і результати були плачевні. О, бджілка вилетіла. Все. Пішла кругами. Десь далеко полетіло. І так от, був свідком того, що пасіка в 30 плюс сімей йшла необробленою в зиму, то просто з цієї пасіки там, здається, 4 сім'ї всього лише лишилося. Тобто дуже великий відхід. Кожен бореться з кліщем по-своєму, в кожного свої методи, кожен виявляє, які методи ефективніші і так далі. Але ну, інколи складається враження, що все-таки ну, не кожен там, ну, борються з ним всі, але от ефективно побороти його, то не кожному, на жаль, вдається. Але, як то кажуть, то таке. Так що так от. Всім бажаю гарного дня. З наступаючим Новим роком всіх вітаю. Хай ваші сім'ї, родини і бджолині, і ваші будуть здорові. Всім сімейного благополуччя, добра, достатку, миру країні нашій. Всього самого найкращого. Пока.